Ми з вами знаходимося в нашому монастирському храмі, храмі Святого Юрія. Саме тут, в цьому храмі, в 1892 році брат Андрей Шептицький склав вічні обіти свою монашу професію. І тому нам, отцям василянам, які живуть у нашому часі, які служать для цих людей, є дуже-дуже трепетно і знаково молитися в цьому храмі. Бо стіни цього храму були свідками цієї великої події, події вічних обітів нашого славного попередника, митрополита Андрія Шептицького. І тому, мені здається, для нашого міста, для міста Шептицький, цей храм є таким видимим знаком такої якоїсь особливої Божої благодаті і заступництва покровителя нашого міста. Митрополит Андрей, він тут є в Кристинополі. Це його прощання з місцевою спільнотою монахів. Ось він посередині. Тоді ще отець Андрей Шептицький, він же знав, що буде єпископом, він же мав номінацію на єпископа Станіславівського. І дуже такий цікавий момент, якщо ви бачите обличчя, монахів, які тоді жили з ним в монастирі, такі доволі сумні, бо вони зовсім не хотіли з ним прощатись. Він був дуже такою приємною людиною, він був тоді викладачем морального богослів'я, і бачимо, що спільнота не хотіла його відпускати. Ну, але церква покликала до такого служіння, і тому то є, напевно, єдине збережене фото, коли тоді ж отець Андрей, він був у нас в Кристинопільському монастирі. З цим містом був пов'язаний отець Андрей Шептицький, бо митрополитом він став трішки пізніше. А ще отець Андрей Шептицький тут склав вічні обіти, будучи ще братом. У 1892 році брат Андрей Шептицький, який вже в тому часі був 3 роки в монастирі, саме в Кристинопільському монастирі складає вічні обіти, монашу професію, де До кінця своїх днів обіцяє Господу Богу служити саме у Василянському чині. Ось, і це є така дуже важлива сторінка в житті кожного монаха, кожного ченця. Всі монахи складають ці вічні обіти, і, знаєте, це відкладається в серці і в пам'яті, ну, напевно, до кінця його днів. І, зокрема, цей монастир для тоді ще брата Андрея Шептицького, він якраз був таким місцем, де він вирішив назавжди бути монахом, служити Господеві в церкві. Це був як такий його якби початок в історії цього монастиря. І це відкрило йому дорогу до пізніших етапів його служіння. За декілька тижнів він стає священником, за декілька років його номіновано на єпископа Станіславівського, потім він стає митрополитом. І, можливо, ми би не мали такої великої постаті в нашій церкві, в нашому народі, якщо би, ну, не ця подія, не подія вічних обітів, які він складає тут, в Кристинополі. Наш один отець, отець Єронім Грім, він зараз навчається на ліцензіаті в Римі. По історії він дуже добре попрацював по різних архівах, як в Римі, так і не тільки. Він обробив різні джерела саме про контекст митрополита Андрея Шептицького і Кристинопіль. І йому вдалося знайти, ну це, звісно, копії, але акту зречення майна і самої формулки тих вічних обітів, які брат Андрей складав тоді в нас в Кристинополі. Бо вічні обіти – це обіцянка, яка несе за собою певні навіть юридичні наслідки. Одним із таких наслідків є те, що монах відрікається від будь-якого там, фінансового становища, положення, від будь-якого свого майна, ось, якби убожества. І ось ми бачимо акт зречення майна. Тут, не знаю, чи буде видно глядачам, пише, що це Роман Шептицький, Андрей Шептицький, тобто це є копія цього акту зречення. А це безпосередня формулка на латинській мові і на тогочасній нашій українській мові. Сама ця професія, вона складалась під час божественної літургії, це було ціла церква людей, і тому наш храм в монастирі, він пам'ятає цю подію. Після того, як він складає довічну професію, а мені здається, важливо буде ще тако зазначити, що ці вічні обіти – це жест, який юридично перевів вже тоді брата Андрея Шептицького із римо-католицького обряду на греко-католицький обряд. Тобто він, якби, дозволю собі так сказати, порвав із латинським світом, із польським світом, і тим кроком він вирішив якби поєднати свою долю, своє служіння, своє монаше покликання із греко-католицьким обрядом, відповідно, так, в ще більшій мірі з українським народом. Після того, як він складає вічні обіти, стає священником, він виконує служіння в Добромильському монастирі, він є магістром новиків, потім його призначають на ігумена церква Онуфрія у місті Львові. А після того настоятелі кличуть отця Андрея Шептицького сюди, знову до Кристинополя, в місце, де він складає вічні обіти. Це є 1898 рік.
Тут він є професором морального богослов'я, адже ми знаємо, що Кристинопільський монастир – це був монастир, де навчалися молоді монахи-василіани, де отримували студії богословські для того, щоб потім стати священниками. І отець Андрей Шептицький, він тоді виконував тут служіння професора морального богослов'я. Паралельно при цьому також виконуючи душпастерське служіння тут на парафії і в дочірніх парафіях тоді села Пархач, Межиріччя, Волсино і всіх тих церквах, громадах, які були українці, де він мав можливість служити як священник. Отець Єронім також дав таку фотографію. Тут ми бачимо молодого вже отця Андрея. Так виглядає, що він тут або готує якусь лекцію для молодих василян, студентів, або, можливо, готується до проповіді, яку має виголосити в неділю. Тому це також є світлина із Кристинопільського монастиря. Декілька років тому назад митрополит Львівський Ігор Возняк освятив бюст свого попередника, митрополита Андрея Шептицького, тим самим так увіковічнивши, що тут, в Кристинополі, ця постать склала вічні обіти, служила як священник, як душпастер, як професор богослів'я, і щоб люди, які заходять на територію нашого монастиря, могли також познайомитись, як виглядав наш сьогоднішній герой.